Добрий день, малята! Сьогодні хочу познайомити вас із своїми чотириногими друзями. А з ким ви дізнаєтесь, коли пригадаєте казку? Ось послухайте. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, я й не пила, і не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, а як бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку, стільки пила, стільки й їла.
Ну що, малята, ви пригадали, з якої це казки? Молодці! Казочка ця називається «Коза Дереза». А сьогодні я хочу познайомити вас з родиною кіз.
У нашому господарстві проживають три кози. Мама коза Маша та її дітки, козлики Круть та Верть. Козенятка народились недавно, тому вони ще п'ють молочко. Погляньте, як вони припали на колінця для того, щоб дістати молочко. А ось Круть і Верть вперше їдять травичку. Дітки, а ви знали, що кози не їдять всю травичку підряд? Вони обирають, яка травичка для них є смачнішою. Козлики хоч і маленькі, але вже самостійні. Ось вони прийшли до мами кози на пасовище. Мама вітається з ними. Дітки, давайте уважно розглянемо наших кіз. Кози невеликі тварини, тіло їх вкрите густою шерстю. Ноги високі та стрункі, а хвостик короткий. У кози великі сіро-зелені очі, стоячі вушка, а голова прикрашена ріжками. Ці тварини мають хороший слух, зір і нюх. Вони граційні і стрункі, швидко бігають, добре стрибають, можуть ходити по крутих схилах. Їдять кози травичку, яку щипають на луках і полях. Об'їдають листя молодих дерев, а ще дуже полюбляють овочі та зерно. Дуже цікаво спостерігати за поведінкою кіз. Але люди їх тримають у господарстві не тільки для цього. Наша кізонька приносить користь. Дітки, як ви гадаєте, яка користь від молочної кози?
Так, правильно, вона дає дуже корисне і смачне молочко. А з козинього молока готують сир, йогурт, бринзу та інші молочні продукти. Ось така чудова родина кіз проживає у нашому господарстві. Мама коза увесь час намагається привчити своїх дитинчат самостійно їсти, показує їм, як правильно щипати травичку. Козлики круть і верть боязкі, але дозволяють себе погладити. Козенятка ніжні і милі, з ними дуже цікаво гратися. Вони весь час стрибають, бігають, крутяться і вертяться. Справжні круть і верть.
Сподіваюсь, ви були уважними. Скажіть, будь ласка, за ким сьогодні ми з вами спостерігали? Так, молодці. Дітки, а чи запам'ятали ви, як звати козу? Правильно. А козеняток? Молодці. А якого вона кольору? Правильно, малята. Чи знаєте ви, які продукти харчування виготовляють із козинього молока? Напишіть нам, будь ласка, у коментарях під цим відео. Я буду чекати ваші відповіді. До побачення, малята! До нових зустрічей!